Добрий день, колеги, підписники та глядачі! З вами знову Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі бренду дтз. Наближається сезон посадки картоплі, і багато хто вже замислюється про придбання такої помічниці, як картоплесаджалка для мотоблока. А й справді, адже мотоблок – це багатофункціональний пристрій, і використовувати його потрібно по максимуму. Звичайно, якщо площа посадки невелика, до 5 соток, можна обійтися лопатою або нарізати борозди для бульб звичайним підгортальником. Проте на більших ділянках застосування картоплесаджального обладнання допоможе висадити насінневий матеріал у сприятливі терміни і з дотриманням правильної агротехнології, зокрема оптимального кроку та глибини закладання бульб. При цьому доведеться докласти менше фізичних зусиль, а врожайність збільшиться. Цікаво? Тоді давайте розберемося, на що звернути увагу в першу чергу. Сьогодні на майданчику представлені дві основні види однорядних мотоблочних картофелесаджалок дтз. Незважаючи на невеликі розміри, вони відрізняються високою продуктивністю, мають у своєму розпорядженні всі необхідні налаштування і відмінно працюють на різних за складністю ґрунтах. Вказана в моделі цифра 1 позначає, що саджалка однорядна. Найголовніше під час вибору навісного обладнання – це його сумісність з мотоблоком. Картоплесаджалки бренду дтз можуть агрегатуватися з мотоблоками як з двигунами повітряного, так і з двигунами з водяним охолодженням. При цьому потужності силового агрегату від 4 кінських сил буде достатньо для проведення польових робіт. У комплект постачання, незалежно від вибору моделі, вже входить універсальний причепний пристрій для підключення до мотоблоку. Внутрішній діаметр отвора причепної частини становить 21 мм. Тому якщо ставити на легкі мотоблоки під палець 16 мм, краще використовувати втулку для жорсткого зчеплення. Переходимо до конструкції саджалок. Перш за все, на чому хочу акцентувати увагу. Всі елементи конструкції будь-якої моделі навісного закріплені на міцній та жорсткій сталевій рамі. А тепер до особливостей. Насіннєву картоплю засипаємо у бункер. Його форма зверху може бути кругла, як на моделі К1С, так і прямокутна, модель P1CU. Відповідно, перша літера в назві свідчить про належність саджалки до першого чи другого типу. Особливої різниці в роботі між конструктивними рішеннями немає. Важливо підібрати оптимальний об'єм бункера. В обраних моделях він становить 20 та 34 літри.
Максимальна містка ємність дозволяє рідше зупиняти мотоблок для завантаження посадкового матеріалу, але це збільшує вагу і відповідно знижує маневровість картоплесаджалки. Тому враховуйте обсяг робіт та можливе фізичне навантаження. Модифікація картоплесаджалки включає ємність для сухих гранульованих добрив, що дозволяє вносити в ґрунт корисні речовини разом із насінневою картоплею. Всередині бункера є вал, який працює як шнек подачі добрив. В таких моделях у позначенні додатково вводиться літера У. В іншому технічні характеристики навісного збігаються, тому розглянемо їх на прикладі однієї з саджалок. Для висадки використовуємо бульб діаметром від 20 до 50 мм. Спеціальні ложки, прикріплені до ланцюга, підхоплюють картоплини з бункера. На моделях дтз встановлені цільно штамповані ложки, що є більш надійним варіантом у порівнянні з дротяними у вигляді кошика. Ланцюговий транспортер забезпечує плавне дозування посадкового матеріалу на ложки, а звідти в сошник, що гарантує рівномірне вкладання насіння в ґрунт. Роль приводного механізму виконують два колеса ґрунтозачепи. На колісній осі розташований ланцюговий привід, що запускає в роботу механізм висаджування під час пересування полем. Привідний ланцюг натягується роликом з якісного полімеру та за допомогою пружини. Функція перемикання швидкостей реалізована шляхом зміни зірочок, на яких розташований приводний ланцюг. Це важливо, адже під час посадки необхідно підбирати оптимальний крок, орієнтуючись на сорт коренеплодів та якість ґрунту. В моделях саджалок дтз можна встановити три положення – 20, 25 та 30 см. Глибину посадки встановлюємо клиновидним сошником з плавною зміною за допомогою болтового затиску. Є можливість налаштування глибини від 5 до 15 см. Не варто забувати про дискові підгортальники, які знаходяться в задній частині саджалки. Вони закривають борозну, засипаючи картоплю землею. Завдяки запропонованій системі кріплення дисків є можливість налаштування їх у положення у трьох площинах – ліворуч, праворуч, вгору вниз і поворот. Таким чином, будь-яка картопляна саджалка дтз, встановлена на мотоблок, виконує за один робочий цикл усі операції з висадки картоплі. Тобто створює борозну, закладає насіннєву бульбу, засипає її в землю, формує рівну грядку. Крім вищезгаданих моделей, в асортименті дтз також представлена картопля-саджалка для мотоблока з бункером прямокутної форми без можливості внесення добрив. Це модель P1C, тобто без букви У. Узагальнюючи все вище зазначено, під час вибору картоплі-саджалки слід враховувати її вагу, розміри, об'єм бункера насінневої картоплі, можливість внесення добрив, а також необхідність проведення налаштувань.
Якість збирання також є важливим критерієм, оскільки вона визначає термін служби та надійність виробу. Звичайно, додаткові опції впливають на ціну картоплесаджалки для мотоблока, але у будь-якому випадку вона залишається цілком доступною, і купити агрегат може будь-який господар без особливих збитків для бюджету. Виграш очевидний. Збереження сил і часу, а завдяки точності та рівномірності посадки спрощується подальший механізований догляд та збирання врожаю. Для тривалої експлуатації необхідно періодично змащувати рухомі деталі картоплесаджалки. Слід відзначити універсальність цього навісного обладнання, оскільки висаджена ним може бути не лише картопля, а також, наприклад, цибуля. Щодо додаткової інформації про навісне обладнання запрошую на сторінку бренду. Тому, коли набридло проводити посадку картоплі дідівським способом, рекомендую звернути увагу на картоплесаджалки дтз для мотоблока. Адреса нашого віртуального торгівельного майданчику зараз перед вами на екрані. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. А якщо залишились питання, пишіть в коментарях під відео. Неодмінно відповім. З вами був Володимир Гур'єв. Бережіть себе та багатих врожаїв.